Що ти зловила? Киця? Божечко, кого ж ти зловила? Хто то таке? Миша велика така чи то? Хто це? Йось, Сажулька. Але ж ти вмієш гарно полювати, Сажа. О, морзілка вже йде. Сажа, таке щось велике зловила. Таке щось величезне. Ні то миша, ні то, ні то криса. Що це таке? Що це таке, Сажунчик? Що ти принесла? Мурзилка, то що ти принесла? То Саженька вполювала, Сажуня. Саженька вполювала, але вона того не їсть. Так, Саженька? Саженька того не їсть. А Мурзилка буде їсти, так. Мурзилка буде їсти. Саженька метелика ловить. Мурзил. Мурзилка. Мурзилка. Мурзилочка. Дали тобі побавитися, так? Дали тобі побавитися. Ах ти. Бідна миша. Бідна миша. Ай-яй-яй. Це миша мама, напевно, була. Мурзила. Мурзилочка. Сажуня. Ти дуже гарна киця, ти молодчина. Ходи, тобі дамо щось смачненьке поїсти. Ти вполювала мишку. Підеш їсти додому? Підеш. Красуня наша. Сажуся. Сажуня. Сажунька. Саженька. Сажа. Сажа. Сажа, ти красуня. Ти красуня, Сашка. Ти красуня. Віддала свою мишку Мурзілочці. Так, Мурзілка, ти також її їсти не будеш. Ви тільки ловите. Гарні котики. Молодці. Молодці котики. Молодці.